Ми знову на автосервісі, покажемо вам сьогодні щось дуже цікаве. Позаду мене TESLA Model Y дві тисячі двадцять третього року. Можете побачити, якою вона була до. Покажемо вам, що на даний момент по виконаній роботі. Була витяжка стакана, заміна полки крила. Також у нас рихтувався поріг, буде замінятись права дверка і найцікавіше – це заміна фільонки передньої стійки. Про це вам розповімо детальніше, так як дуже багато отримуємо запитань.
Завжди запитання дають, як міняються фільонки, як ви робите. Чи усилителі даєте, чи ні. Звичайно, що завжди усилителі даються на будь-яких. Покажемо наприклад. Було погнуте, побите, треба зробити заміну, бо рихтувати немає смисла. В нас є кусок стоєчки, був, вирізався як, ну, в розмір, все підігналося. І тоді про усилитель, як завжди кажуть. Вирізається з старого куска стойки кусочок, розрізався, зробився чуть менший, щоб він вліз всередину. Сверляться пару дирочок, отворів. Потім береться плотно все туди вставляється. З-під низу можна запхати крючочком, піджати більш його, прихватується по точках. Потім накладаємо так само вже той кусок фільонки, який нам потрібний, підігнаний. Так само прихвачується по цих точках, і тоді воно вже стоїть все рівненько, не дасть просадки, і акуратно проварюється шов. І проварюється внутрішній е, усилитель так само. І тут шов ніколи потім не лопне ні шпакльовка, ні сам шов, нічого. Розказувало, що воно все тут запихається. Получається, от є такі крючки, як хто займається, в них всіх є. Так само підсунули, піджали під отвори, щоб плотненько стало, що цей прихватили. Вона вже стоїть мертво. О, потім вже ставиться фільонка. І навіть якщо ви підігнали не дуже типу, точно, у вас більший зазор може чуть получитися, вже немає страху в тому, що у вас є нижня підкладка, вам, ну, набагато буде легше це все проварити. О, так само ці точки вже вони прилягають самі плотно, бо там виставлено все дуже гарно. І воно все стає, все буде рівненько, загладяться всі точки, шви, і не буде багато шпаклю.